Блискучий розгром колони російської бронетехніки та ліквідація екіпажів противника під Білогорівкою, Луганська область. Відмінні кадри від донецьких десантників вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Знищено щонайменше три танки, три Б М П, одна М Т Л Б. Щодня триває навал окупантів. Але наші титани кришать цей металолом. Поставте лайк за своїм бажанням, попросимо вас зробити репост. Продовжуємо, друзі, вас інформувати про все те, що відбувається на фронті. Степове потужно тримається. Деякі підрозділи виснажені. Сказали, треба відпочити. Декілька днів хоча б. Вчора і позавчора було пекло. сто десятка дуже постраждала. В нас більш-менш ситуація краща лише завдяки хорошій техніці і роті Б П Л А, передає телеграм-канал Мучний. Не все ще втрачено. Будемо накопичувати сили та знову йти в бій, передають наші військові. Показуємо вам кадри очима українських спецпризначенців. У кадрі можна помітити, як наші воїни застосовують розвідувальний норвезький мікродрон Black Hornet Nano та бійців третьої штурмової бригади. Так відбувається ротація наших воїнів в Авдіївці. Бійці третьої О Ш Б Р показали, як вони пересувалися під ворожими обстрілами. На кадрах видно влучання ворожого дрону у бронетранспортер. Незважаючи на це, бійці продовжили відстрілюватися від дронів на ходу. З моменту передислокації третьої окремої штурмової бригади в Авдіївку наші підрозділи завдали суттєвих втрат ключовому ударному угрупуванню російської армії. Попри значну перевагу в артилерії, ударних дронах та регулярному застосуванні до сотні кабів на день, противник втратив понад півтори тисячі загиблими, понад трьох з половиною тисяч пораненими та понад двадцяти одиниць бронетехніки. До моменту відведення бійців третьої штурмової не дозволяли ворогу здійснити повне оточення позицій. Бригада відійшла на підготовлені позиції на околицях Авдіївки та вирівняла лінію фронту. Наразі росіяни не збавляють наступальних обертів. Продовжуємо тримати оборону на Авдіївському напрямку. Бахмутський напрямок десь прийшлось відкотитися, а десь перевага була на нашій стороні. Вражаючі кадри та чудова робота воїнів шістдесят третьої окремої механізованої бригади на Бахмутському напрямку. Лише протягом доби під демілітаризацію потрапили до сьоми одиниць ворожої техніки, зокрема два танки Т дев'яносто А «Владимир», дві Б М П, Одна важка вогнеметна система «Сонцепьок». Противник зазнав суттєвих втрат. Штурм провалився, так і не розпочавшись. Херсонська область, Кринки. Евакуація тяжко пораненого ВДВшника з позивним «Рембо». Це вже просто фільм на Оскар. Так і проситься фраза «Рембо. Остання кров». Під час перегляду цього відео була тільки одна думка в голові. Чого ви його мучите? Повністю кадри показати не можемо, але блін, перекинути В Д В і ті нічого не можуть зробити. Знаєте, щоб не говорили за нескінченний потенціал Р Ф, це все маячня. І в Херсоні армія Р Ф відчула на собі, що таке справжня війна. І не треба робити м'ясні штурми. Ось вам приклад професійної роботи дронів. Коли дрони у великій кількості та хороших руках зупиняють великі штурми. Як стало відомо від телеграм-канала «Говорять снайпер», коротко по запорізькому напрямку на зараз після штурму Р Ф. Не дивлячись на велику кількість знищеної техніки та піхоти, Р Ф змогли просунутися в напрямку Роботіно та взяли під контроль пару опорних пунктів. У нас багато поранених, але хлопці б'ються як боги. На Вербове теж багато полізло. Зараз йде бій. Позиції за нами. Техніка Р Ф дуже ясно горить. Як ми з вами бачимо, армія Р Ф без зупинки продовжує ці м'ясні навали. І що з цим робити, це питання, мабуть, на яке немає відповіді. Снайпер вибачається за те, що не може показати відео знищеної техніки, бо це робота хлопців. Він тільки передає, що скоро все побачите. За інформацією, це приблизно два Б М П з піхотою і декілька танків. Убив товариша по чарці, потрапив до в'язниці, вирішив не досиджувати термін і пішов воювати в шторм. Рашист не приховує, що знав, куди йде. Його разом з іншими товаришами по службі місяцями щодня готували до цього. Три місяці кожен день стрільби був провідником на позиції із позицій. Але каже, що після побаченого під Авдіївкою, де був узятий у полон, шкодує про свій вибір. Не знаю, чи є сенс показувати цих додіків. Таке відчуття, що в Росії люди мізки зовсім розгубили, і для них тепер кожне відео – це фейк. Не хочу, звісно, узагальнювати, але подивіться, що зробили з Навальним. Робіть висновки та об'єднуйтеся. Скільки ви ще будете помирати за бункерне опудало?
Мерзляков Константин Геннадьевич, двадцать ноль четыре семьдесят пять.
Где родился?
Удмуртия, Завьяловский район, деревня Ленина. Проживаю, село Малая Пурга, Пионерская, тридцать четыре, квартира одиннадцать. Штурмовой отряд «Шторм», рота В. Даю интервью специально для Украины сейчас.
Захотелось свободы, как нам сказали в лагере. Повезли нас в город Еланчик, вернее в Новоазовск, база отдыха Еланчик. Мы там базировались, ездили на стрельбище ежедневно два месяца. двадцать восьмого декабря отвезли нас в Донецк, двадцать девятого декабря привезли на Пески. Водили народ на позиции. Одних водили, других забирали оттуда. Шел с позиции, заплутал и вышел на ваших. Получилось так, нас начали, начали сбросы на нас. Мы разбежались и потеряли друг друга. Очень жестоко, и никому не советую больше ходить сюда.
Много трупов видел?
Да, соотечественников.
Чьи? Как командиры к вам относились?
Разговаривают свысока, народ не жалеют, посылают на штурма, на невыполнимые задания, пугают расстрелять. У кого свое мнение, те говорят до конца. Кто-то говорит, я бы ушел, но нет возможности.
Те, кто говорят до конца, чем они это аргументируют?
Я даже не интересовался, потому что мне с такими людьми было неинтересно общаться.
Тебе выплатили все, что должны были?
Да.
А сколько ты получил?
Ну, около миллиона.
А зараз буде дуже цікава інформація прямо із Чехії. Україна і три з половиною мільйони снарядів.
Чехія знайшла для України три цілих п'ять десятих мільйона снарядів, президент Павел. Виноска для репліки: зараз ми знайшли півмільйона снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і трьох мільйони снарядів калібру сто двадцять два міліметри, які ми зможемо переправити в Україну за кілька тижнів, якщо знайдемо фінансування на це. Ми звернемося по цю допомогу до партнерів у США, Німеччині, Швеції тощо, заявив президент Чехії Петр Павел у Мюнхені на українському ланчі. Маленький блакитний діамант в ЄС обіцяють виробляти два мільйони артилерійських снарядів щорічно. Єврокомісар з питань фінансів Йоганнес Ган заявив, що до березня, коли ЄС обіцяв Україні мільйон снарядів, європейські країни зможуть передати до півмільйона боєприпасів. Виноска для репліки: до кінця року ми матимемо настільки великі виробничі потужності, що зможемо виробляти два мільйони артилерійських снарядів з наступного року, цитує його Оксбургер Олбамайн. Маленький блакитний діамант Великобританія спільно зі США та іншими країнами працюють над тим, щоб надати Україні тисячі нових безпілотників зі штучним інтелектом, які могли б одночасно атакувати російські цілі. Як повідомляє Bloomberg, безпілотники можуть бути відправлені в Україну протягом кількох місяців, але ці терміни можуть бути порушені. Цікаво, що то не могли знайти снарядів. А тут різко аж така цифра. Як це пояснити? У когось є якісь думки з цього приводу? Напишіть у коментарях.